Запрошуємо до слова кандидатку мистецтвознавства, доцентку кафедри майстерності актора та режисури драматичного театру Університету мистецтв імені Котляревського Людмилу Миколаївну Колчанову. Тема доповіді пані Людмили «Проблеми дикції на сучасній сцені». Прошу.
Доброго дня усім ще раз. <clears throat> Не буду довго затягувати, почну одразу з теми, яку вже озвучила Юлія Петрівна, проблеми дикції на сучасній сцені. Чому обрана така тема? Тому що це болить. Ми про це постійно думаємо, говоримо, працюємо. І тому ця тема і вибір матеріалу доповіді обумовлений тим, що творчий процес в навчанні майбутніх акторів – це завжди пошук. І відкриваючи гідності нашого голосу і мови, викладач виявляє приховані проблеми і намагається докласти всіх зусиль, аби поліпшити у студентів виразність звучання слова. Бо професійний актор драматичного театру повинен володіти всім комплексом виражальних засобів – дикційним, голосовим, мовним, музичним, пластичним, інтонаційно-мелодійним. У зв'язку з цим необхідно постійно переосмислювати, шукати нові методики, виховательські засоби для кожного наступного набору студентів. Ми знаємо, що актор – це цілісна творча особистість, в якій всі художні елементи стоять в нерозривному єднанні. Предмети сценічна мова і акторська майстерність настільки щільно зв'язані, що вони складають єдину цілісну систему виховання акторів, доповнюючи одна одну. Театр 21 століття має бути синтетичним. Це всі знають, і це вже почалося з ХХ століття, але зараз це більш як востребоване. А це значить, що театральна вистава повинна вміщати в себе і бачення режисера, і рішення художника, освітлювача, звукорежисера, і майстерність актора, його пластику, вокал та інше. На сцені драматичного театру, саме драматичного театру, слово має найважливіше значення.
І мета доповіді – розглянути проблеми речових недоліків при підготовці майбутніх акторів, ініціювати нові самостійні пошуки в цієї сфері. Театральні критики, які приходять у театри на прем'єри вистав, постійно розглядають і кажуть про недоліки при підготовці майбутніх акторів. І от театральні критики, саме я хочу згадати слова нашого викладача Олександра Єгоровича Анічева, який завжди приходить на прем'єри в різні театри. Що він писав на одну з вистав, яку дивився, останні часи. Це уривочок, тільки уривок з рецензії на виставу. Страшна мова, якою виражено їх, акторів, фізіологічний, а часом клінічний стан, минаючи коріння слів, долітають до вух глядача уривками префіксів і постфіксів. І це правда. І ми, актори, які працюють у театрі, які не зайняті, наприклад, в даній виставі, сидимо в залі і це чуємо, на це звертаємо увагу. А особливо, коли ти працюєш і у театрі, і викладаєш, ой, як це б'є по наших вухах. Звичайно ж, це стосується далеко не всіх акторів. Старше покоління розуміє ціну слова і пам'ятає, що вони працюють перш за все для глядачів, а не для себе. Які були чудові голоси у акторів 60-ті, 80-ті роки ХХ століття, піднесений склад, чіткість, гучність, інтонації. На підмостки виходили особистості, у яких було чому вчитися, хотілося вчитися. Талановитим акторам наслідувала молодь, яка приходила після закінчення театральних вищих навчальних закладів, яка мріяла, як і їхні кумири, глибоко вникати і настільки широко розкривати зі сцену красу слова.
Постановочні вимоги у драматичних театрах над звуком, словом, думкою були суворими і відповідали вимогливим смакам публіки минулих років. Сьогодні ж на театральних підмостках на багатьох сценах встановлюють так названу підзвучку, мікрофони для посилання звуку акторів. В лялькових театрах зрозуміло, що вона необхідна через те, що працюють актори за ширмою. Так от, звук актора, щоб глядачі не перепитували один в одного, що сказали, що, що, що. А виходячи після спектаклю, багато хто з глядачів пропонує поставити в кутку сцени монітори і транслювати по ньому текст п'єси. Як це? Тому що, як ото казали, знаєте, з гумором, але правда, слова стемніли, літери закотилися за куліси, а звуки розтанули в горнилі правди. От так ми і працюємо зараз. Як глядач може зрозуміти, про що вистава, якщо елементарно не чує слів, які актори говорять лише для себе? Ой, і у зв'язку з цим, на думку спадає ще одна фраза філолога Богуна, який казав: «Мистецтво вимагало жертв, і вони, глядачі, швидко наповнили зал». Це ми пам'ятаємо, сміялись над цим, але це теж, на жаль, правда. В чому ж криється причина такої <clears throat> неповаги до слова? У державних театрах, крім основної сцени, відкрилися експериментальні майданчики для сценічного втілення молодими режисерами сучасних п'єс. А для малих форм сценічного мистецтва, як відомо, не потрібно посиленого звучання. Працюють як у житті, по правді, в кавичках, да? Не напружуючись. Але ж художнє слово не передбачає життя на сцені, воно передбачає розмову про життя. То що ж виходить? У театральних вузах викладачами сценічної мови розробляються тренінги для формування у студентів мовно-голосового апарату, і підготовка його до повноцінної словесної дії у виставах. Вчать володіти комбінованим черевно-грудним типом дихання, вільним опорним звучанням голосу, в усьому діапазоні та всіх регістрах вдосконалюють фонематичний слух, мовний слух, засвоюють елементи сценічного діалогу та відпрацьовують навички ансамблевого звучання, вчать осмисленому відношенню до слова, кінцівок, логіці, щоб усе було чутно і зрозуміло. А приходячи у театр, молодий актор чує від молодого режисера зовсім іншу задачу. Граємо камерно, як у житті, тобто собі під ніс. Сучасна вистава пред'являє акторові великі вимоги щодо мови. І перш за все необхідно, щоб не тільки студенти, але й актори розуміли, у чому причина неправильності їх вимови, а потім вже шляхом постійного тренування правильного положення частин мовного апарату долали старі звички. І навіть відсутність будь-яких недоліків вимови ще не забезпечує повністі тих якостей, які потрібні актору. Якщо людина зв'язала своє життя зі сценою, необхідно працювати над голосом самостійно і постійно покращувати, розвивати і тренувати його, навіть не дивлячись на хороші природні дані. З цього приводу хочеться згадати, процитувати Романа Олексійовича Черкашина, який казав, що головними залишаються постійна, свідома, цілеспрямована праця над собою, висока дисципліна, творчий неспокій, пошук, вимогливість і самокритичність в оцінці власних і чужих творчих успіхів і неминучих у новаторській творчості поразок. Які можна зробити висновки, що артист на сцені повинен не тільки майстерно провадити роботу над внутрішнім баченням ролі, емоційним ставленням до сюжету, теми, ідейного змісту і художньої форми образу, але й пам'ятати, що слово у драматичному театрі є одним з найважливіших показників задуму автора, драматурга.
Тому під час навчального процесу ці два предмета, майстерність актора і сценічна мова, нерозривно зв'язані між собою. Викладачі так само, як і режисери у театрах, повинні пам'ятати про те, що треба зберігати красу і звучність сценічної мови, але при цьому домагатися, щоб це не зашкоджувало і передачі живого психологічного імпульсу. Тому без самостійної роботи ні студенти, ні актори не зможуть оволодіти різноманітним тембром, повнозвучанням, бездоганною чутністю, фонетичною повнотою та дикційною виразністю. У мене все. Коротенько, думаю, вклалася.
Дякую, пані Людмила. Я маю запитання до вас, якщо дозволите.
Так.
По-перше, таке запитання стосовно пріоритетів сьогоднішнього театру. Мені здається, що той час, про який ви говорите, згадуючи роки, коли ви формувалися в професії, це був період такого, безумовно, вербального театру, драматичного, і ви працювали в театрі, в естетиці якого була саме переважно така мовна складова. І сьогодні в нас є така тенденція, що ми бачимо фізичний театр на сцені. Мені здається, що це теж одна з причин, яка спричиняє те, що стає менше уваги до слова у актора. Це, скоріше, мій такий роздум. А друге, ну, це вже, мабуть, запитання, як ви ставитеся до того, що в нас сценічна мова українською, на сцені ми граємо українською, а, скажімо, цей актор в практиці своїй повсякденній спілкується російською?
Ой, це проблема зараз. Номер один, чи я не знаю, ну, найважливіша і найболюча. Бо це дійсно, ви дуже правильно помітили, що от я працювала в російському театрі, да, ви знаєте, і зараз всі перейшли на українську мову. Там такі проблеми стоять. Я знаю, що, бо спілкуюсь з акторами, які страждають, фізично страждають від того, що вони не звикли, вони не можуть вивчити текст, який іде зараз. Вони переклали вистави, які йшли російською мовою, а зараз треба вивчити українською. І це проблема до того, я от спілкувалася з актрисою, вона каже, я не боюся, я боюся, бо ми не навчені мислити, бо тут треба мислити українською мовою.
А коли ти завчив текст російською і тепер переходиш на українську, вони не думають про те, про що вони грають, що вони хочуть. Думають тільки, як правильно сказати, коли вона згадує слово «муж». Вона каже, кажу, кажу, а потім, як же його муж? Так і не згадала, чоловік. Вона не згадала цього слова на сцені. І з залу підказують «чоловік». Оце жах. Розумієте, це біль, яка треба, це актори, які вже, це не молоді актори, це саме отой, ну, ті, які вже пропрацювали у театрі 15, 20 років, 25, які вже не молоді. І їм дуже важко переходити з цим. Але що треба? Треба ж переходити, треба вчити знов. Це тільки самостійна робота. Якщо ти собі не даш завдання таке, що я повинна, я більш не буду розмовляти цією мовою. Якщо актори такого віку не будуть самостійно перевчатися або вчитися, які вчилися в університеті, закінчували наш вуз на українській мові, але вони забули і дійсно не спілкувалися у житті. Тому треба переходити в першу чергу вдома, дома навчатись, себе навчати, спілкуватися з дітьми тільки виключно українською мовою. І тоді воно хоч якось згадається чи навчиться. Я скажу про себе, що мені пощастило, ну як пощастило, теж в лапках, що я опинилась з початку війни тут, на Західній Україні, і спілкування, постійне спілкування з місцевими, із хазяївами, де я проживаю, виключно українською мовою, я вже мислю, я ще попадають слова, які я згадую, але йду питаю, як це слово, записую. Постійно я слідкую за цим, за своєю мовою, і мені легше. А у Харкові у нас от такі ще проблеми, бо багато ще розмовляють російською, багато, саме я маю на увазі творчих людей. І тут ця проблема, якщо я кажу, там, спілкуючись з тими акторами, своїми там друзями, якщо ти сам не хочеш, ніхто тебе не перевчить, ти не вивчиш мову, якщо ти не захочеш цього. Оце саме бажання самостійно змінити мислення.
Перейти. Не буде нічого, їх або знов треба йти вчитися. Розумієте, тут треба тільки самостійна праця, тільки самостійна. Бо це жахливо. І не тільки в бившому цьому минулому нашому зараз театру не Пушкіна, але й у театрі Шевченка теж, коли я приходила, теж я чула ці всі кінцівочки. Я говорю, що ж ти викладаєш сценмову, і ти фекаєш. Всі кінцівочки там на кінці. Ну, він мовчить, каже, та ще вчу. Ну, так що у нас проблема це є. Я ще кажу, що ми вчимо, працюємо, у нас болить у викладачів це, болить, і слідкуємо.
Людмила Миколаївна, можна ще питаннячко, да, коротеньке, щоб ми встигли до презентації на другу.
Так.
У мене таке питання, ви досить слушно в фіналі доповіді зауважили, що сценічна мова і майстерність актора нерозривні дві дисципліни, вони мають йти, ну, в зв'язці. Але чи є у вас пояснення, чому буває так, що наші студенти, ну, блискуче на сценічній мові працюють, здають свої уривки і так далі, але виходять на сцену, і там вже багатозадачність, да, де є інші завдання, і вони провисають, да, і ти дивишся, начебто це два різних студенти, да, в цей момент. От чи є <clears throat> якийсь секрет в цьому? І друге питання в мене. Як ви думаєте, оці проблеми, які ви озвучуєте з приводу там дикції, подачі, ну то дійсно, я погоджуюсь, що театр змінюється, і часом актори неприродньо подають звуки, мову навіть на малій сцені, якось так напружуються і кричать, а хочеться, щоб це було більш, ну, природньо, скажімо так, не обов'язково під себе, як в житті, да, а більш природньо.
Камерно.
Бо Стефана чути пошепки з будь-якого куточка великої сцени, наприклад, да, тут такий момент. А чи не пов'язано це із тим, що останні 4 роки, зокрема в нашому університеті, ми працюємо в режимі онлайн, і записати на відео шматок, не напружуючи особливо, да, і не подаючи правильно звук, то потім, коли вони опиняються на сцені, це взагалі страшна проблема, як нам її долати на майбутнє?
Ой, дякую за це питання. Я дуже хотіла про це поговорити, але за обмаль часу я не можу про це все хватити. По-перше, перше ваше питання. Я хочу, отут вже з'явилася Людмила Андріївна Важньова, і я згадую постійно і кажу, Коли ми спілкувалися з нею ще до війни і піднімали це питання, піднімали, казали про це, і говоримо, от актриса, яка вчилася у Людмили Андріївні. І ми їм кажемо, її не чути на сцені, її не чути. А Людмила Андріївна каже, я не розумію, це я вже її цитую, вона не дасть, скаже, підтвердить мої слова. Каже, я не розумію, вона в університеті у мене вчилася, була найкращою, все робила, все було чутно, працювала, на вищий бал. Виходячи на сцену, прийшла у театр, все кудись пропало, зникло. Чому? Ми про це казали, і я постійно це кажу, теж нагадую студентам, кажу, ви розумієте, ви тут вчитесь, ви тут на це ми звертаємо увагу, ви слідкуєте за цим. А виходячи на велику сцену, приходячи у театр, забувайте, як, чому, хто це в цьому винен, я не знаю. Хоча я знаю, ну як я знаю, як на мою думку. На мою думку, мені здається, що це, як знаєте, ми раніше здавали якісь іспити, от здали, фух, видихнули, пішли, забули. От може у них таке, я не знаю, тут вони стараються, тут вони слідкують за цим, пам'ятають. А приходячи у театр, якесь, я не можу відповісти на це. І я думаю, що Людмила Андріївна, у неї теж це питання, бо у нас були питання в наших очах, в нашій мові. Ми не розуміємо, чому так трапляється. Але, на мою думку, мені здається, що це коли студент, ну, вже будучи актором, він перестає, припиняє працювати самостійно, слідкувати, працювати над текстом, коли він отримує роль. Отримав все, скоріше, скоріше, а не робить, не розбирає, не підкреслює. Це треба, це знов, це постійно. Я своїм дітям кажу, ви не думайте, ми тут тільки вам даємо такий старт. А у житті, приходячи у театр, ви повинні продовжувати, продовжувати саморозвиток, постійно працювати, самостійно, бо там не буде викладачів ні з майстерності актора, ні зі сценічної мови. І у мене проблеми були, ну як проблеми, моя студентка, яка вчилася, я випускала її в 2014 році, вона працювала, її взяли до нас у театр, і вона перші 2 чи 3 перші дві-три вистави вона приходила до мене: Людмила Миколаївна, допоможіть розібрати текст. Я говорю: Лара, ти що? Ти вже сама, ти вже все вмієш. Ні, допоможіть. Страх. Оцей страх, коли вона, чи велика сцена, чи те, що різні актори. Ну, допомагала. Перші дві-три вистави ми розбирали, перевіряли і логіку, і всі паузи, оцінки.
Можливо, знаєте, ще пояснення в тому, що вони не вміють самостійно, і ми не привчаємо студентів до самостійної роботи, і вони звикли, що за них, да, все проаналізує викладач.
Так.
Да, то навіщо самому аналізувати тексти, да, якщо за мене це зроблять, мабуть, теж треба на це звертати увагу, як на мене.
Так.
Друзі, у нас вже є, приєдналась Ніна Малишка з наступною презентацією, тому, власне, ми можемо... Якщо немає запитань, вибачте, бо я так теж вже перебрала модератор.
Я закінчу, я відповім на друге про онлайн, те, що зараз у нас проблеми.
Так, добре, так.
Це дійсно, так, це дійсно така біда, це ціла тема, яку можна ще одну доповідь робити по цій темі.
Якщо можна, коротенько.
Це біль і страх, і розпач, безсонні ночі, бо не знаєш, як пробитися, стільки все тіряється через екран, пропадають по половині дійсно всі, половина слова не чутне, саме в режимі онлайну. Це страх, страхіття страшне, жах жахучий, як я називаю. Що робити, це я теж кажу, постійно звертаюсь, не дивлячись на те, що викладаю майстерність актора зараз, постійно на це звертаю увагу. Я не чую, я не чую. Всі кінцівочки, всі, от те ж саме кажу, працюйте самостійно, підкреслюйте, прибільшуйте, щоб ви себе чули, записуйте, прослуховуйте себе. Це тільки треба, це дуже велика проблема зараз у нас з цим викладанням онлайн. Тому, думаю, сподіваюся, що ось-ось, ось-ось ми зустрінемось, і тоді вже, як я кажу, будемо вас брати за грудки і трясти, коли побачимо, коли зустрінемось. Дякую.